Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і, як зазвичай, мої дорогенькі, кожного ранку карта дня для вашої підтримки. Можливо, хтось вчить карти Таро, можна так теж вивчити, я теж так починала. І так, мої любі, перша, друга і третя карта. Сподіваюсь, ви вже вибрали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Двійка жезлів. Двійка жезлів – це людина сумнівається, людина не знає, який зробити вибір. А тут вибір може бути між роботами, між подорожжю, куди, яку країну вибрати. Тут може бути і вибір партнерів, як зробити важливий крок. Не забуваємо, мої дорогенькі, що кожного дня ми приймаємо якесь рішення. Ми кожного дня робимо не один вибір, а декілька. Піти у цей хлібний магазин чи піти навпроти. Піти в цей продуктовий магазин, чи піти десь в кіно, наприклад. Навіть який фільм подивитися ввечері. Це теж вибір. Але це вибір, наскільки я розумію, цей вибір дуже важливий, тому що, наприклад, ви вибираєте між двома партнерами або між двома, навіть, от приклад візьму на фільмі, так? Ви вибираєте якийсь фільм ввечері подивитися. Цей фільм, який ви виберете, він в подальшому вам щось дасть. Тобто, якусь інформацію ви там почуєте. Якщо це буде, ну, ви розумієте, я не буду зараз дуже-дуже глибоко в це встрявати, але ця інформація, ось цей ваш вибір дуже важливий. Тому важливо підійдіть до цього питання саме сьогодні. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірка мечів. Тут людина, ви знаєте, <coughs> людина втрачає щось. Звичайно, ця карта говорить про втрату, про війну, про боротьбу, про виграш полі бою, але не виграння війни. Дивіться, ви виграєте у бою, але не виграєте війни. Чому? Я зараз поясню. Ось ви виграли, так? У своїх друзів, у когось там ваших противників ви виграли, але ви втратили цих людей назавжди. Я не маю тут на увазі росіян. Тут може бути якась перепалка у вас з шефом, з чоловіком, з батьком, з матір'ю, з будь-якою людиною. Це скандал може бути, це може бути просто, знаєте, це і підла карта, до речі. Це хтось Щось, знаєте, але у відкриту. Людина не приховує, людина у відкриту ображає. Тут великі образи можуть бути. Ось, тому будьте сьогодні обережні, з ким ви і як, яким тоном ви говорите. Тому що ця карта, одне слово, і ви можете людину образити на все життя. А друг може бути ваш найкращий друг. Карта номер 3. Тут у нас жриця. Жриця зазвичай говорить про якісь таємниці, про якісь потойбічні знання навіть, знахарство, ось навіть видно про знахарство, бачите, про якесь відьмярство, колдунство, ось про якісь лікувальні чаї може говорити. Тобто, дивіться, якщо у вас у сім'ї хтось є хворий, не беріться зразу за медицину, за таблетки чи ще за щось. Ця карта говорить про те, що беріться до народної медицини. Тобто почніть збивати температуру травками, прикладайте на рани травки, ось, що би там не було. Шукайте знання у собі, відкривайте свою інтуїцію. Теж це інтуїтивна карта. Дійте сьогодні за інтуїцією, прислухайтеся до себе. Але пам'ятайте, інтуїція приходить справжня. Ви себе чуєте тільки тоді, коли ви в спокійному стані, напівмедитативному. Тому сьогодні спостерігайте, тому сьогодні будьте більш пильніші, уважніші, слухайте, спостерігайте за оточуючим, і буде вам щастя. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мирного дня і разом до перемоги, мої любі!